Дана практика – активація твоєї божественної любові, прийняття себе, своєї сили, внутрішньої краси. Дана перша практика створена в Таїланді в місті жіночої сили десятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дана практика буде активна для всіх, хто її буде чути на момент даного року, даного періоду. Під час даної практики вам будуть передані певні кода, певні символи активації вашої внутрішньої частини себе, своєї душі, прийняття себе тією, ким ти є.
Lady, your sweet blossoms carry me through the mists of Avalon.
Жінка, яка вона? Яка є та жінка, що знаходиться всередині тебе? Ким ти є? Для чого ти тут? Ці питання ми часто задаємо собі. А хто я є? Для чого я тут є? Яка є моя місія? Нарешті настав час почути себе, почути себе справжню, дозволити собі проявитися, дозволити показати себе всьому світу, показати свою істину тим, ким ти є насправді, не приховувати свої емоції, не блокувати, Ти є тією, яка прийшла створювати цей світ. І цей світ є всередині тебе. Під час активації даних кодів ти активовуєш цей світ. Ти відпускаєш всю напругу, ти відпускаєш зараз всі блоки в твоєму тілі, відчуваєш, як з легкістю стають твої ноги, руки, голова, шия. Воно стає легким. Ти відчуваєш, як із середини землі через тебе проходить дана енергія світла.
Lady, your sweet blossoms carry
Дана енергія проходить через усі чакри, поєднуючи між собою першу, другу, третю, четверту, п'яту, шосту, сьому, восьму, дев'яту, десяту, одинадцяту, дванадцяту чакру. І ти бачиш, як проміння божественної любові осяює все твоє тіло. З кожної сторони твого тіла ти відчуваєш дане сяйво. Ти відчуваєш, як наповнюється даний простір, те, де ти знаходишся, освічене даним сяйвом, те місто, в якому ти знаходишся, також освічене даним сяйвом. І ти розширюєш його до країни, потім інші країни також є охоплені даним сяйвом. І ти бачиш, як дана земля наповнена сяйвом божественної любові.
І ти бачиш, як із середини твого серця відлунюються дані звуки. Ці звуки – божественні частоти, божественна любов, яка наповнює тебе зсередини, розходиться зараз по всій землі. І ти відчуваєш, як ти даруєш свою любов кожній частинці даної планети. І ти відчуваєш, як тобі повертається дана любов все більше і більше із божественного потоку любові.
Your sweet blossoms carry
Дане сяйво, яке оточує тебе, яке оточує весь Всесвіт, все те, що є кругом тебе, це є світло божественне, божественна любов, наповнена скрізь. І тепер тобі не страшно проявитися, не страшно зробити перший крок, тому що ти знаєш, що там, де ти ступиш своєю ногою, завжди є Божа любов, і ти завжди є в безпеці. Ступаючи з кожним кроком все впевненіше і впевненіше, тобі хочеться танцювати, тобі хочеться проявлятися, тобі хочеться показувати себе, якою ти є насправді. Відчуй цю легкість у своєму тілі. Відчуй, як ти вже ніби не йдеш по землі, ніби ти летиш, як метелик, як бджілка. Кожного своя асоціація. І зараз ти підлітаєш до квітки, яка є символом твоєї любові.
Ти відчуваєш її аромат, ти відчуваєш, як вона наповнює зсередини тебе, дає тобі все саме корисне, все те, що ти хочеш відчути, чим ти хочеш наповнитися. З любов'ю ти приймаєш це всередині себе. Ти дякуєш даній квітці, яка наділила тебе любов'ю, благістю, щастям. І ти наповнена повертаєшся до себе, в храм своєї душі. І ти відчуваєш, як спокійно стає в твоєму серці, коли ти наповнена зсередини, коли Божа любов наповнила тебе. Куди б де ти не ступив, завжди буде ця Божа любов і Божа підтримка. Він завжди дає тобі ці квіти, Він завжди дає тобі цю любов, яку ти можеш з легкістю приймати і з вдячністю залишати для себе. І дана любов, дана квітка, яка наповнила тебе зсередини, вона проростає всередині тебе, даючи таким чином тобі своє насіння, свої плоди, якими ти також можеш ділитися з іншими людьми. Ти можеш давати їм ці плоди, цю Божу любов, знаючи, що тобі буде ще більше плодів таким чином. Віддаючи іншим, ти віддаєш перш за все собі. Наповнюючи інших, ти наповнюєш спочатку себе. Відчувай цю благість, відчувай цю любов, відчувай насолоду, яку ти отримуєш, яку ти віддаєш, отримуєш і знову віддаєш.
Настав час почути себе. Настав час пізнати себе, пізнати свою душу, пізнати свою істину, ту, ким ти є насправді. Настав час проявити себе, проявити цю любов, емоції, які ти зараз відчуваєш, дані тобі непросто. Відчуваючи підтримку, відчуваючи Божу благість, любов, наповненість, силу, красу, радість, щастя. Ти відчуваєш, як ти зустрічаєш всередині себе ту істинну частинку себе. Дана частинка, вона є невід'ємною від тебе. Твоя душа не давала тобі жодного страху, адже то все було від твого розуму. Твоя душа завжди з любов'ю відносилась до тебе. Вона завжди хотіла тобі тільки саме найкраще. Вона дарувала тобі посмішку, вона дарувала тобі позитивні емоції, вібрації, щастя, радість. Це все давала тобі твоя душа.
Sweet now lover of the sacred Isle, Lady, I hear your voice calling me through the mists of Avalon.
Oh, Lady of Avalon, sweet no lover of the sacred Isle, Lady, your sweet blossoms carry me through the mists of Avalon. Oh, Lady of Avalon, sweet no lover of the sacred Isle, Lady, I hear your voice calling me through the mists of Avalon. Oh, Lady of Avalon, sweet no lover of the sacred Isle, Lady, your sweet blossoms carry me through the mists of Avalon.